Учні Вараського ліцею номер шість Софія Пуха та Максим Гера – постійні учасники олімпіад з різних предметів. Зокрема, минулого року вони посіли друге та третє місця на обласному етапі з дисципліни «Математика».
Цікаво готуватися, повторювати, е, ну, так відзначати для себе щось новеньке. І я можу перевірити там, е, ну, перевірити свою логіку. І, ну, і також це йде матеріал повторення, бо до олімпіад потрібно готуватися.
На олімпіади я їжджу, тому що е, цікаво перевірити, чого я добився, який в мене рівень знань, і появляється такий е, ніби азарт, що хочеться е, вивчати далі, рухатися далі.
Герої нашого сюжету, як і інші учні освітніх закладів Вараської громади, переможці та учасники обласного і національного етапів шкільних олімпіад з фізики та математики, а також їхні вчителі отримають іміджеві подарунки від компанії «Енергоатом». Таке заохочення – один із напрямів профорієнтаційної роботи підприємства, аби заохотити талановиту молодь і надалі активно розвиватися у технічному напрямі. Прагне цього Максим, тож перші кроки у виборі майбутньої професії вже зроблені.
Буде або е, програмування, програміст, або якийсь фізико-математичний напрям.
Максим також зауважив, що хотів би після закінчення вишу працювати у колективі атомників Рівненської АЕС, так як і його тато.
Тому що атомна енергетика дуже тісно пов'язана з ядерною фізикою, якою я теж в певній мірі цікавлюсь. І будь-яка сфера потребує, так сказати, молодої крові. Це нове бачення на розвиток, на рух вперед.
Обоє учнів старанно навчаються в ліцеї. Окрім того, вони знаходять час і для своїх улюблених занять, адже переконані, що це сприятиме всебічному розвитку. У їхньому позашкільному житті є місце і для музики, спорту та творчості.
Я маю декілька захоплень. Сказати, що часу не вистачає, ну, це вже питання тайм-менеджменту і е, якась годинка-дві е, точно можна знайти для захоплень.
Потрібно якось розвантажуватися, потрібно мати якісь хобі. Також, щоб потім було легше обрати якусь спеціальність, коли ти пробуєш себе поза школою, коли ти там ходиш на гуртки, ти себе якось відкриваєш по-новому і ти стаєш краще себе якось розуміти, щоб потім було легше в майбутньому.
Вчителі математики Вараського ліцею кажуть, що їхні учні активно беруть участь в міських та обласних олімпіадах.
Завжди є зацікавлені учні, тому що мотивація яка? Діти, ви повинні в першу чергу розвивати своє мислення. А на олімпіадних задачах, як не на яких, розвивається іменно дитяче мислення, глибоке, от, креативне. Це що й потрібно сучасній дитині.
Пані Лариса викладає математику у класі, де навчається Софія. Каже, що це дуже старанна учениця, активна на уроках. Вона впевнено та наполегливо опановує шкільну програму, а також і додатково самостійно опрацьовує матеріал.
Це дитина, яка має здібності, вона має потужне логічне мислення і вона дуже трудолюбива. Це її намагання розібратися у всьому дає ті результати, що вона досить глибоко осмислює всі математичні е, алгоритми, не просто їх поверхнево сприймає і разом з тим розвиває своє мислення.
Не одного олімпіадника підготувала і Ольга Горбачик. тридцять років працює вчителем математики. Пишається своїм учнем Максимом. Він один із тих, хто чітко знає свою мету та докладає максимум зусиль задля її реалізації.
Для того, щоб мати олімпіадника, це ну, велика фортуна. Якщо учень хоче, якщо він амбітний, тоді ти будеш мати результат. Мій учень Гера Максим – це дитина унікум, вміє вчитися. Він сильно скрупульозний.
Потужна спільна праця вчителів та учнів дає позитивні результати. Підтримка здібної молоді – запорука нашого стабільного та надійного майбутнього, адже саме їм розвивати країну. Зокрема, компанія НАЕК «Енергоатом» піклується про те, аби економічно важлива галузь країни – атомна енергетика – була забезпечена кваліфікованими спеціалістами. Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».